Рудик, народна депутатка, голова партії «Голос», на зв'язку з моєю студією. Кіро, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Я хочу почати зі скандальної теми, яка виникла вчора, про вислови, необережні вислови радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка щодо інтелектуального рівня кількох країн і щодо ролі Організації Об'єднаних Націй. Дуже багато неприємного наговорив Подоляк, і це все буквально за кілька днів до візиту Зеленського в Нью-Йорк, де він буде виступати на Генасамблеї ООН. Можна це розцінювати як мікродиверсію чи макродиверсію? Як це сприймати?
Вітаю, пані Лариса. Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава.
Коли ми говоримо про нашу міжнародну діяльність і про ту роботу, яку потрібно буде виконати президенту на Генасамблеї ООН, я хочу нагадати, що дуже давно ми не працювали з країнами і глобального півдня, країнами Африки, країнами Азії. В деяких у нас довгий час не було послів. І зараз ми для них виглядаємо як такий е, друг, який з'явився і говорить: привіт, е, будь ласка, допоможи мені відразу і проголосуйте на нас, за нас е, на Генасамблеї і підтримайте нас, е, не дивлячись на те, що раніше ми ніколи не приділяли вам уваги. І це була величезна робота, така, знаєте, мікрокроками для того, щоб налагодити зв'язки на рівні парламентської дипломатії, на рівні нашого уряду, на рівні голів політичних сил і отримати більше друзів, аніж не друзів в тих країнах, де російська пропаганда е, працює надзвичайно активно, де вливаються величезні кошти десятиліттями на те, щоб країни відстоювали політику Росії. І коли ми бачимо, знаєте, коли ми так все, все акуратно, покроково робимо для того, щоб врешті-решт переконати тих, хто може стати нашими партнерами, що у нас є набагато більше спільного, ніж різного, що колоніальні наративи, вони якраз і стосуються Росії, а не України. Тут, коли виникає отакий коментар, тим більше від представника Офісу Президента, і не дивлячись, що, мені здається, у пана Подоляка немає офіційної посади, все одно його асоціюють з командою президента Зеленського. Ну, це є, звичайно, такою величезною втратою. За минулі півтора дні ми отримали величезну кількість звернень від журналістів з Індії, від журналістів з з е, азійських країн. Ви знаєте, сьогодні вранці я давала інтерв'ю каналу е, з Тайваню, країни, яка нас максимально підтримує і надає нам допомоги. І все одно вони не могли оминути е, питання цього коментаря, і все одно нам доводилося вибачатися за е, такі слова. Тому що зараз, коли ми на кожному кроці повинні отримувати друзів будь-яким чином, такі заяви, ну, вони є, звичайно, дуже-дуже шкідливими.
Сьогоднішня новина ще одна, вона здається дуже важливою для мене, і вона також певний сигнал для нинішньої влади. Джо Байден призначив спеціальну представницю з питань економічного відновлення України. Нею стала Пенні Пріцкер, колишня міністерка торгівлі, ну і вона має українське коріння. Деякий час тому, знаєте, лунали такі е, теми про те, як же ми будемо ділити гроші, які нам буде давати Захід для відновлення України. От ми лишимося при владі о, і будемо, значить, ними розпоряджатися. Говорили і говорять представ... представники нинішньої команди. Прокоментуйте, будь ласка, це призначення. Наскільки дійсно це продуманий і серйозний крок з боку Сполучених Штатів?
Дійсно, призначення пані Пенні Пріцкер є кроком назустріч Україні, тому що людей, які підтримують Україну, які надають нам допомогу, в Сполучених Штатах є дуже багато, на різних рівнях, в різних кабінетах. І тепер у цієї великої команди з'явився, з'явилась лідерка, яка буде не тільки допомагати тому, щоб ця, ця допомога надходила своєчасно, правильно, але пані Пріцкер вже зробила заяву, що просто так гроші нам давати не будуть, і що для того, щоб допомога продовжувалась, потрібні кроки, потрібні реформи. Тобто те, що нам говорив Європейський Союз вже достатньо давно, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, тепер Сполучені Штати устами пані Пріцкер говорять це дуже чітко, що всі, хто сподівався, що гроші будуть іти і ніхто не буде дивитися, що з ними в результаті сталося, що цього не буде, що буде дуже чіткий контроль за тією допомогою, яку ми отримаємо, і просто так за те, що ми хоробрі і боремося, відстоїмо демократичні цінності, такі, таких коштів вже не буде. Потрібно буде робити зміни. Ці зміни не якась новина для всіх нас. Це судова реформа, це антикорупційна реформа, це реформа правоохоронних органів. І, звичайно, останні корупційні скандали, вони не могли пройти повз очі та вуха наших міжнародних партнерів. І, звичайно, ну, не може такого бути, щоб з одного боку всі українські медіа говорили про корупцію в Офісі президента, а з іншого боку не було ніякої заяви з цього приводу, і платники податків тих країн, які нам зараз допомагають, вони це сприймали спокійно.
Ларисо, ми наближаємося до дві тисячі двадцять четвертого року, який буде надзвичайно складний в питаннях міжнародних відносин. Перш за все, тому що це рік виборів. Виборів в Сполучених Штатах, виборів в Європейський парламент і вибори в Великобританії, а також в деяких національні парламенти. І ми вже бачимо на прикладі Польщі, що як би добре країна до нас не ставилася, як би добре всі політики нас не підтримували, якщо наближаються вибори, то це е, питання поляризації.
Угу.
Політики е, схильні до того, щоб робити гучні заяви і будь-яким чином, будь-яким способом е, адаптувати та переманювати до себе виборця. І тому для нас це буде надзвичайно складний рік е, в питаннях того, щоб продовжувати отримувати підтримку, е, протистояти пропаганді, якої буде дуже багато. І вважаючи це, ми не можемо допускати ще більше корупційних скандалів. Це має бути робота влади зараз максимально працювати на очищення, перш за все, себе всередині. Ми не можемо допускати заяв е, з приводу е, певних націй і не робити спростування після цього. Тобто це вже іде, ну, стіл, за яким сидять тільки дорослі гравці. І ми, нам пощастило, що ми там також, але ми не можемо ем, продовжувати ем, всередині країни оперувати таким чином, ніби ніхто не дивиться. Весь світ зараз дивиться. І це е, дуже важливо, щоб наша влада зараз це зрозуміла, це почула. Тому що місце за цим столом дорослих е, хлопців та дівчат, е, воно не подаровано, воно виборене кров'ю тих, хто зараз воює на фронті, для того, щоб у нас, як в Україні, з'явився шанс. І от що ми зробимо з цим шансом, це велике питання до президента та його команди.
Хочу з вами поговорити ще про конфіскацію російських активів. Я знаю, що ви активно займаєтесь цим напрямком. От, повертаючись до теми Сполучених Штатів, Сполучені Штати в минулому році показали перший кейс, як можна забирати російські гроші одного окремого олігарха на користь України. Здається, мова тоді йшла про п'ять з половиною мільйонів доларів. Сума невелика, але це, ну, показник. <clears throat> От. Я знаю, що е, Естонія до кінця року має законодавчо врегулювати цей процес і також показати певний трек. От як ви можете прокоментувати, от наскільки е, різні країни по-різному шукають законні шляхи того, щоб забрати активи країни-агресорки і передати нам на відбудову?
Перш за все, давайте ще раз проговоримо, чому для нас критично, щоб цей процес відбувся, щоб долар конфіскованих російських коштів рано чи пізно опинився в Україні. Тому що ми вже наближаємося до другої річниці повномасштабного вторгнення, і не дивлячись на те, що ну, втома від України, вона набагато менша, ніж комусь би хотілося, але все одно наші партнери рахують гроші. І все одно у тих самих політиків, які підуть на вибори наступного року, у них виникає оце популістичне питання, а давайте ті кошти, які ми надаємо Україні, пустимо на щось всередині країни. Це питання виникає і в Великобританії, в Сполучених Штатах, ну, в багатьох європейських країнах. І найкраща відповідь на це питання, найкраща відповідь на такі закиди – це, звичайно, друзі, ви вже нам дуже сильно допомогли. І тому зараз прийшов час використати кошти, які е, належать Росії, кошти, які є замороженими в вашій країні. Наразі близько п'ятисот мільярдів доларів російських активів конфісковано у всьому світі. І ці гроші лежать мертвим грузом, вони не використовуються, тому що держави поки що дуже повільно е, пропрацьовують процеси е, власне конфіскації. Сполучені Штати, які конфіскували п'ять з половиною мільйонів олігарха Малофєєва, врешті-решт вирішили направити це все-таки на програму відновлення українських ветеранів, але всередині Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто це, не, це ще не той долар, який перерахований буде з коштів олігархів в Україну. А це дуже важливо, щоб ми отримали ці кошти і показали, що ми вже маємо процеси розпоряджатися ним. Країни Європейського Союзу, Єврокомісія в червні місяці вийшла з позицією, що є бажання конфісковувати російські активи, але вони не можуть придумати такого механізму, який би е, задовольняв всіх учасників. І тому країни зараз пропрацьовують це на національному рівні. І Естонія – це один з таких союзників, які дуже сильно продвинулися в цьому напрямку. Кая Каллас, прем'єрка, яка відома підтримкою України, вона якраз займається цим процесом, і ми очікуємо, що наприкінці року естонський парламент вже прийме рішення щодо того, яким саме юридичним способом будуть конфісковуватися активи. Чому це все так довго і так складно? В мене весь час виникає це питання, тому що ми знаємо, як важко судитися з олігархами, тому що вони мають найкращих юристів і ем, дуже добре відбивають атаки в судах. А тепер уявіть, що ви судитесь з країною, яка має величезні ресурси, величезні кошти, і яка буде мати можливість потім відсудити якусь частину цих коштів назад. Зараз же немає жодного рішення по репараціям, по тому, як будуть ці кошти використовуватися для відновлення України. І тому, ем, поки політичні еліти країн, які нас підтримують, не прийшли до того, щоб, знаєте, знайти якийсь абсолютно е, тефлоновий спосіб, той, до якого не можна буде е, потім мати жодних запитань, поки е, не придумають такого способу, вони дуже акуратно, дуже повільно е, приймають це рішення. На превеликий жаль, е, для того, щоб це рішення пришвидшити, потрібно весь час е, бути присутніми на цих зустрічах, потрібно весь час е, тримати руку на пульсі, працювати е, і не тільки на політичному, а й на дипломатичному фронті. На превеликий жаль, зараз у нас обмежені такі можливості. В минулому році цей процес йшов швидше, тому що величезна е, частина українських парламентарів, дипломатів, активістів знаходилися в Європі, в Сполучених Штатах, і там цей процес лобіювали.
Ну от останнім часом не можуть депутати в великій мірі своїй бути за кордоном і лобіювати цей процес, тому що е, причина тому відпочинок когось із слуг народ на Мальдівах, в результаті всім забороняють виїжджати за кордон. Як ви оцінюєте роботу Верховної Ради? Складається враження, що Верховна Рада на гачку у Банкової, і що Банкова захоче, так, власне кажучи, і обмежить права народних депутатів.
Насправді, на превеликий жаль, так і є зараз. Верховної Ради дуже сильно зменшилась суб'єктність не тільки з початку цієї каденції, а і з початку повномасштабного вторгнення. Коли ми голосували за почат... за прийняття воєнного стану, ми свідомо передавали повноваження президенту, Раді нацбезпеки та оборони та нашим військовим. Але, звичайно, в той момент ніхто не міг подумати, що ці повноваження можуть бути використані проти депутатів. Ми парламентсько-президентська республіка, яка зараз знаходиться в стані війни, але роль парламенту, звичайно, суттєво знижена. Перш за все, тому що зараз обмежені можливості депутатів виїжджати за кордон, і не тільки депутатів парламенту, а й депутатів всіх місцевих, сільських, обласних рад, там, де люди працюють взагалі безкоштовно, ну, по суті, на громадських засадах, і за цю роботу їм обмежують можливості кудись виїжджати, і включаючи жінок. Ну, це взагалі ні в які ворота не лізе. Друге питання стосується, що вже півтора роки як ми не можемо добитися того, щоб транслювалися засідання Верховної Ради на хоч якийсь канал, хоч на канал Рада, який, по ідеї, мав би висвітлювати роботу Верховної Ради. Журналісти не допущені до засідань Верховної Ради. І ви бачите, що зараз голосів слуг не вистачає на е, велику кількість рішень, але все одно е, рішення проводяться, тому що багато є і представників колишніх проросійських партій, е, які, ну, надають їм там якусь підтримку. Але ви бачите, що Верховна Рада е, отримує отаку різку суб'єктність, коли це питання, які стосуються, власне, е, депутатів. Ми пам'ятаємо це скандальне голосування за законопроект про відновлення декларацій.
Угу.
Я підтримувала і законопроект, і е, правку про те, щоб віднов... відновити і відкрити декларації відразу, а не через рік, але у залі не знайшлося достатньо голосів для того, щоб провести цю правку. І зараз президент повернув цей законопроект. Ми будемо сподіватися, що, ем, що вдасться врешті-решт його прийняти в нормальному вигляді, але я хочу нагадати, що в цьому законопроекті немає е, радників Офісу президента, немає тих людей, які е, так чи інакше е, сильно впливають на роботу нашої країни і так і є владою. Е, тому зараз ми, звичайно, будемо підтримувати ініціативу щодо декларування для всіх, хто має доступ до керування державою.
Угу.
Але е, я думаю, що голосів на це в даний момент в Верховній Раді не набереться.
У Офісі президента впевнені, що до жовтня Україна зможе виконати всі рекомендації Євросоюзу, які дозволять їй зберегти статус кандидата на членство в Є С. Це сказав Ігор Жовква. Вчора ми слухали Урсулу фон дер Ляєн, яка говорила, що да, Україна має статус кандидата на членство в Є С. Це був щорічний звіт перед, про стан Європейського Союзу. От, але членство в Є С цьому має передувати виконання всіх необхідних завдань. От що, що мається на увазі, коли Жовква говорить, Україна зможе виконати всі рекомендації? Це хто?
Ну, е, давайте розрізняти, це дуже широке формулювання, що Україна зможе виконати ці рекомендації. І, скоріше всього, я не знаю, що мав на увазі пан Жовква, але скоріше всього він мав на увазі, що з законодавчої точки зору ми зможемо проголосувати або винести на голосування всі рекомендації, які були надані минулого року. Так я вам скажу більше, ми ці рекомендації проголосували ще в минулому році, а в цьому році ми вже адаптували деякі маленькі там розбіжності в розумінні з нашими європейськими партнерами. Але ж ми прекрасно розуміємо, що проголосувати закон в парламенті і зробити так, щоб він врешті-решт запрацював, виконати його, це, як кажуть у нас в Одесі, дві великих різниці. І е, я думаю, що у промові пані фон дер Ляєн ми дуже чітко почули цей е, посил, що е, такого кредиту довіри, як був недостатньо буде для того, щоб отримати повноправне членство, що його можна буде отримати виключно за досягнення, виключно за результати. І ви бачите, Ларисо, ми сьогодні з вами говоримо про декілька напрямків, з яких партнери нам про це невпинно говорять. І призначення пані Пріцкер, і е, зараз е, заява пані фон дер Ляєн, що потрібно змінювати е, той спосіб, яким ведеться керівництво державою зараз, тому що ем, ми не встигаємо за виконанням всіх тих обіцянок, які ми дали ем, як держава всім нашим партнерам, коли вони нам надавали допомогу. І вже, вже пройшов той час, коли ми мали величезний кредит, зараз прийшов час його віддавати. І результати потрібно буде показувати.
Нью-Йорк Таймс вчора написала про те, що Росія навчилася обходити санкції, виготовляє велику кількість ракет для війни в Україні. Сьогодні Юсов говорить про те, що ці дані перебільшені, що все-таки санкції діють, і санкції – це хороший механізм. Що ви скажете про санкції проти Росії? Коли чекати їх максимального ефекту?
Давайте розрізняти санкції, які мають вдарити по економічному стану Росії, і санкції, які мають обмежити кількість товарів подвійного призначення, які потрапляють до Росії і дозволяють їй продовжувати випускати ракети. Щодо санкцій економічного значення, вони працюють, але вони працюють не так швидко, як нам би хотілося, з двох причин. Перше, тому що їх приймали дуже повільно, а друге, тому що зараз до них залучено, їх підтримують країни умовного колективного Заходу. А країни, про які ми вже сьогодні говорили, чи, е, чиє ставлення до нас для нас зараз дуже критичне, це Індія, це Китай, це Бразилія, це Індонезія. Е, ті країни, до яких ми не маємо... Е, Не можемо зовсім абсолютно ставитися зневажливо, тому що в, через те, що вони мали певний нейтралітет у взаємодії з європейськими країнами, вони є тими ринками, тими ем, величезними замовниками, які продовжують торгувати з Росією, і тому санкції від європейських країн, від Сполучених Штатів, від Канади е, є не такими е, вражаючими, як нам би всім хотілося. Друге питання стосується е, того, яким чином Росія обходить санкції, де вона знаходить дірки, чому е, і яким чином вона отримує необхідні деталі для побудови ракет. Це питання вже також до наших союзників. Ми знаємо прекрасно, що е, такі країни, як Казахстан, за минулий рік збільшили е, імпорт з Німеччини в чотири рази.
Угу.
І е, без того, щоб е, в них відбулися якісь суттєві, суттєві зміни в економіці, які б е, могли якимось чином це пояснити. Тобто е, наші країни-партнери розуміють, де можуть бути дірки в цих санкціях. І зараз, е, наприклад, політичний сезон в Європі е, в цьому році е, для нас головна задача його – це е, стимулювати наших партнерів закрити дірки в санкціях там, де вони бачать це, і проаналізувати вже за останні півтора роки, як змінилася їх торгівля з тими країнами, які потенційно могли б дозволяти Росії обходити санкції в товарах подвійного призначення. Знову ж, це дипломатична робота, політична робота, яку потрібно робити. Чи є у нас, як у держави, чи, чи у нашого ем зе ес дипломатична спроможність для того, щоб на це все мати ресурси, мені видається, що ні. Але, ну, ви бачите, для того, щоб не випускати опозиційних політиків до європейських країн, можна, значить, пожертвувати і результатами, які могли би бути цінними для нашої країни.
І інтересами України загалом. Кіро, дякую, спасибі, що приєдналися.
Так.